Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». 14 листопада відзначили Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Ця дата пов'язана із днем народження відкривача інсуліну канадцем Фредеріком Грантом Бантингом. Більше про одну із найпопулярніших хвороб у світі наша розмова з ендокринологинею Софією Білою. Вітаємо, пані Софію, в нашій студії.
Вітаю!
Ну, розпочнемо, напевно, з того, знаємо, що цукровий діабет – це нестача інсуліну в організмі. А що ж спричиняє цю нестачу?
Нестачу інсуліну в організмі спричиняє ураження підшлункової залози, а саме острівців Лангерганса, де виділяється інсулін. Це своєрідний такий автоімунний процес, коли утворюються антитіла до своїх же власних клітин. Часто це розвивається при таких автоімунних захворюваннях, як системний червоний вовчак, гломерулонефрит. Щодо зовнішніх факторів, то спричинити таке можуть вірусні захворювання, такі як інфекційний мононуклеоз, краснуха, гострий або хронічний вірусний гепатит, епідемічний паротит. Після них часто може розвинутися цукровий діабет. Ну і також значним таким фактором є стрес. Після значного стресу часто в людей виникає цукровий діабет.
А що ж відбувається в організмі, якщо нестача інсуліну, які симптоми цукрового діабету?
В разі нестачі інсуліну глюкоза, яка надходить в наш організм і яка утворюється власною печінкою, вона не може надійти в клітини. І тоді люди починають відчувати такі симптоми, як спрагу, сухість в роті, посилене сечовиділення, оніміння в ногах, парестезії, порушення чутливості, також головний біль, підвищена втомлюваність.
А яка різниця між цукровим діабетом першого і другого типів?
При цукровому діабеті першого типу, як ми вже згадували раніше, виникає частковий або повний дефіцит інсуліну. Тобто підшлункова залоза його не виділяє, і інсулін не може з'єднатися з клітиною і провести з глюкозою і провести її в клітину. Цукровий діабет першого типу частіше виникає в осіб молодого віку, його початок більш гострий. А цукровий діабет другого типу, при ньому інсулін є, він виділяється, але виникає інсулінорезистентність, тобто рецепторів стає замало до інсуліну, і інсулін не може з'єднатися з цими рецепторами і глюкозу провести в клітини. І як наслідок тоді в крові підвищується рівень і глюкози, і інсуліну. Частіше такий вид діабету виникає в людей старшого віку, більше 40 років, ну, хоча зараз він значно молодіє. Його початок більш поступовий, такі симптоми можуть бути стертими на початку. І часто він виникає в людей з ожирінням.
А правда, що діабет є хронічною, невиліковною хворобою? Якщо так, чому це так відбувається?
Так, на жаль, це правда. І якщо виникає діабет другого типу, ми ще хоч якось трохи можемо повпливати на його розвиток, якщо нормалізуємо масу тіла, налагодимо харчування, тоді можна уникнути його розвитку. А при діабеті другого типу, вже якщо відбулось ураження цих острівцевих клітин Лангерганса, ми ніяк не можемо повпливати і зупинити цей розвиток. Інсулін просто більше не виділяється.
Знаємо, що цукровий діабет пов'язаний із порушенням обміну речовин в організмі. Ви вже згадували ожиріння. А це ж ожиріння або малорухомість є наслідком цукрового діабету, чи це передумова його виникнення?
Ну, це, безумовно, є передумовою його виникнення, бо при ожирінні кількість жирової клітковини збільшується не по кількості клітин, а просто клітини збільшуються в розмірах. І на таку велику жирову клітину рецепторів до інсуліну стає замало. І тоді просто інсулін не може з'єднатися з глюкозою і через цей рецептор його в клітину, цю глюкозу провести. При ожирінні, якщо маса тіла підвищується на 50% від належної, то ризик розвитку цукрового діабету збільшується вже на 70%. Якщо ж маса тіла збільшується на 20% від належної маси тіла, то ризик розвитку цукрового діабету збільшується на 30%. Ну, хоча буває і при нормальній масі тіла розвиток цукрового діабету другого типу, але таких людей небагато, лише 8% по всьому світі. І часто, якщо схуднути хоча б на 10%, це вже сприяє значній нормалізації рівня глюкози в крові і може запобігти розвитку цукрового діабету.
А як діагностують цукровий діабет і за яких ознак потрібно вже звертатися до лікаря?
Угу. Діагностують цукровий діабет за допомогою лабораторних показників, а саме вимірювання цукру в крові. Якщо люди відчувають часто спрагу, особливо в нічний час, хочеться встають попити, встають в туалет, почащене сечовиділення в них, також буває сухість шкіри, свербіж. Тоді їм необхідно звернутися до лікаря, щоб він провів визначення глюкози в плазмі крові. І якщо при такому випадковому визначенні протягом дня рівень глюкози в крові становить більше як 11,1 ммоль на літр, і при цьому є якісь з вище перерахованих симптомів, це вже цукровий діабет. Або ж якщо натще ми вимірюємо глюкозу в крові і в два різних дні вона становить більше як 7 ммоль на літр. Або при проведенні глюкозотолерантного тесту. Це тобто треба людині випивати водичку з 75 грам глюкози і через 2 години вимірювати рівень цукру. І якщо він становить тоді більше як 11,1 ммоль на літр, це вже є цукровий діабет. Або є ще такий показник, як глікований гемоглобін. Він в венозній крові вимірюється. Це такий середній рівень цукру за останні 3 місяці. Якщо його рівень становить більше як 6,5%, це вже цукровий діабет.
А ці показники вимірюються вони як? За аналізами крові, можливо, сечі чи якимись іншими методами?
За аналізами крові, так.
Угу.
І розкажіть, як же лікувати цукровий діабет, бо знаємо, що є медикаментозне, є немедикаментозне лікування і наскільки воно якісне нині.
Так, є медикаментозне і немедикаментозне. Звичайно ж, провідна роль, особливо в діабеті другого типу, це немедикаментозне лікування, це модифікація способу життя. Необхідно людям старатися дотримуватися дієти, обмежити легко засвоювані жири та вуглеводи, нормалізувати масу тіла, бути фізично активними. І тоді вже часто ми можемо знизити рівень глюкози в крові. І якщо вже не справляється тільки модифікація способу життя, тоді ми додаємо пероральні цукрознижуючі препарати, які підвищують чутливість клітин до інсуліну, які виводять лишню глюкозу з сечею, а також зменшують виділення глюкози печінкою. А якщо це цукровий діабет першого типу, то тоді обов'язково дієта і інсулінотерапія, тобто щоденні ін'єкції інсуліну.
А як добувають інсулін для лікування?
Першим таким інсуліном це був інсулін тваринного походження, це дарунок від свиней та корів. До 80-х років минулого століття використовували тільки його, він був єдиним препаратом для лікування інсулінозалежного цукрового діабету. Його отримували шляхом витяжки з підшлункової залози свиней та корів, яку ретельно очищували. Вже пізніше, в 60-х-70-х роках минулого століття, з'явився людський інсулін. Це не витяжка з людського організму, це просто такий синтетично виготовлений в лабораторії інсулін, який максимально наближений до природного людського інсуліну. І вже з 1982 року він був широко схвалений фармацевтичним компаніям на виготовлення. Зараз вже створилася така модифікація людського інсуліну, це аналог інсуліну. Він такий більш ще кращий, так як там немає таких піків в базисного інсуліну, і його дія більш швидка. І зараз все більше людей по всьому світі вибирають саме аналоговий інсулін через більшу ефективність і більшу прогнозовану дію.
А чи в нас в Україні такий інсулін видобувають, чи це потрібно за кордоном десь закуповувати?
І в нас в Україні видобувають інсулін, так. Ну і за кордоном так само багато дуже є таких фармацевтичних компаній, які в Україні от часто ми користуємося їхніми інсулінами.
Усе придбане, воно безпечне, так? Тобто воно пройшло вже всі стадії очищення, так?
Так, обов'язково. Угу.
А якщо не дотримуватися правил лікування, нехтувати настановами лікаря, до яких наслідків може привести?
Ну, найбільш небезпечними такими наслідками є коми, гіпоглікемічні, гіперглікемічні. Вони частіше виникають в людей, хто на інсуліні, при діабеті першого типу. Що ж стосується діабету другого типу, тут Все, ну, так само дуже небезпечно, оскільки якщо підвищений рівень цукру в крові вже дуже довго в людей, вони можуть його просто не відчувати і думати, ну не відчуваю, значить все добре, можна не хвилюватися. Але він все одно свою негативну дію на судини робить. І таким одним з найбільш небезпечних є ускладнень – це ангіопатії, тобто уражуються судини, підвищується проникність судинної стінки, судини стають схильними до тромбозу, до атеросклерозу, і це значно підвищує ризики серцево-судинних захворювань. Також ретинопатія, тобто ураження очей. Уражується сітківка, яка з часом може призвести навіть до втрати зору. Також діабетична стопа розвивається в людей, також ураження нирок, яке веде до ниркової недостатності.
Ви вже згадали такий вираз, як діабетична стопа. Поясніть ширше, що він означає.
Діабетична стопа – це утворення таких виразок на шкірі, які з часом збільшуються і не загоюються. І це, якщо вчасно не діагностувати, не лікувати, може призвести навіть до ампутації кінцівки. Люди починають відчувати спочатку просто таку сухість в шкірі, потім починає з'являтися біль в нижніх кінцівках, який більше в спокою турбує в нічний час. Після того, як людина пройдеться, ніби зникають ці симптоми. Але потім, там, де просто була сухість, утворюються мозолі, такі тріщинки і навіть виразки. І з часом вони ростуть. Починає уражуватися підшкірно-жирова клітковина, потім м'язи, нервові судини. І з часом можуть уразитись навіть кістки, що веде до гангрени і до ампутації кінцівки.
Наскільки часто летальні випадки через хворобу цукрового діабету? Чи це часто буває?
Ну, досить часто, але все одно причиною є ніби не сам цукровий діабет, а вже ці ускладнення. Дуже часто серцево-судинні інсульти, інфаркти.
І ця хвороба, вона стосується людей різного віку, так? Нема такого, що є якісь вікові обмеження.
Так. Немає різного віку.
Щодо статистики захворюваності на цукровий діабет, з власного досвіду можете проаналізувати, чи зараз більше люди хворіють, чи менше на цукровий діабет, і з чим це пов'язано?
Так, ну, напевно, таке більше. Ну, це значною мірою пов'язано з стресами, так як зараз ми живемо в умовах війни, люди всі стресують, і від цього рівень цукру багато в кого підвищується. Також дуже збільшилось захворювання на цукровий діабет після ковіду. Ну, тоді було ураження підшлункової залози і виник цукровий діабет. Також з урбанізацією пов'язано, так як люди зараз ведуть малорухомий спосіб життя, вони використовують багато напівфабрикатів в приготуванні їжі. В їжі зараз багато дуже доданого цукру, таких насичених жирів, які є дуже шкідливими. Ну і це все веде до збільшення захворюваності. Ну, але з іншої сторони, зараз також підвищились такі діагностичні можливості. Ну, раніше не так виявляли, бо не так люди часто могли піти до сімейного лікаря і не всім вимірювали рівень цукру. А зараз всіх сімейних лікарів є глюкометри, і вони просто в кабінеті вже можуть виміряти рівень цукру пацієнтам, навіть яких немає скарг.
Це вже як додатковий аналіз, так?
Так.
А щодо профілактики цукрового діабету, що робити, аби не захворіти на цю хворобу?
Щоб не захворіти, треба бути достатньо фізично активними. Необхідно приділяти фізичній активності не менше як 150 хвилин на тиждень. Необхідно здорове харчування, тобто має бути багато клітковини в їжі, обмежувати такі продукти, в яких є багато доданого цукру, насичених жирів.
Якщо можете назвати ці от продукти, які краще вживати, щоб...
Найкраще це каші з цільного зерна, також овочі всякі різноманітні, вони мають бути основою нашого харчування. Взагалі в тарілці має бути 50% овочів, 25% вуглеводів, каш і 25% білків. І це є така основа. Якщо так харчуватися, то ми будемо здоровими.
А наскільки часто робити профілактичне обстеження, от той самий аналіз в лікаря сімейного, чи взагалі його потрібно робити тільки коли, можливо, скаже сам лікар?
Його потрібно робити людям після 40 років хоча б раз на рік, особливо якщо є якісь фактори ризику, якщо хтось в сім'ї вже хворіє на цукровий діабет, або якщо була велика маса тіла при народженні, або людям, які ведуть малорухомий спосіб життя. Обов'язково потрібно раз на рік, навіть якщо немає симптомів, вимірювати рівень цукру в крові.
Ми вам дякуємо, пані Софію, за змістовну розмову. Бажаємо вам, щоб ваші пацієнти усі були здоровими, а також наші слухачі та глядачі. До наступних зустрічей!